І не кажи мені нічого, і робити я того не буду. Я тобі не муляр, не щекатур, не плотник. І не розказуй мені нічого. То то зараз не на часі і потрібно щось робити серйозніше, ніж ті справи, що ти видумуєш. Не гарно, не гарно. А де зараз що гарно? Що гарно, шефеня? Що гарно? Тобі потрібно допоміняти. Резинка лопнула. Оце проблема. Коли резинка лопає, що ти, щось підсунула. Вже щось підуляло. Привіт, друзі! Говоримо з Оленою. Кажу: Олена, деякі безпорядки там, люди ходять, заходять там до тебе, аж негарно, незручно. Вона каже: Дмитро, то все перетерпиться, то неважливо. Основне твоє здоров'я бережи. Так якось прожили і проживемо ще. Ну кажу, ну що то, то ж куди воно годиться? Потрібно щось підлагодити, під, підмастити, під, щоб було мило окою. Вперлася рогом, ні в яку, каже, не пустю я тебе до роботи. Уговорив, коротше, я її, довго просив. Підемо трішки сьогодні, друзі, попрацюємо, є певна робота. Як є початок, то повинен бути якесь і завершення. Можливо, якісь поради дам також по цьому, хоч і не сильно, і, і не, не те, що не сильно, хоч і не спеціаліст, але, можливо, щось знаю те, що, що хтось не знає. Ну, суть до діла, ходім ближче. Щось крапки вляло. Потрібно зробити площадку тут. Так як ця площадка колись, колись кимось мурувалася, не сильно опитний спеціаліст, була покладена на глині, тобто глина з піском. А самі розумієте, що глина така штуковина, яка добре тримає, але і бере з себе вологи, коли вона близько до землі. І її почало дути. І вона ще така, що маловата. Тут стати, розутися, сніг, дощ, вітер. Немає такого місця, щоб якогось було. Давай, давай трішки щось зробимо тут. Значить, вирішили її продовжити трішечки далі, десь на метр шістдесят і плюс сходинка двадцять сім сантиметрів. З урахуванням, що колись, можливо, <laughs> колись, можливо, буде кластися плитка, а плитка тридцять на тридцять. Ту, що ми ляли, показував, хто не бачив, зайдіть, відео є на каналі. Значить, якісь такі моменти. Налаштуватися важко. Коли починаєш щось працювати, перестає щось скрипіти, рипіти і починаєш якось ходити в роботу. Основне не рватися і помаленьку покласти якусь ціль, що зробити певну, певне питання вирішити. Пізновато зараз, як вже є приморозки, трішки, трішки пізновато, але все воно так. Коли приходить час, бачиш, що вже то залишаєш, давай це підтягну, тому що другого року, ну, чекати воно то може, але ходити туди-сюди не, не сильно, не сильно подобається. Значить, суть не в тому, що потрібно зробити. Відміряв я метр шістдесят плюс двадцять сім сантиметрів, там вийшло сто вісімдесят п'ять сантиметрів, вона буде довжиною, з урахуванням, що тут буде одна сходинка і друга сходинка якби буде площадкою. Натягнув нитку з того кута, Попри е, ну, пінопласт, попри цю стіну, щоб вона була рівно, йшла площадка по, по стіні. Краще ще, коли площадка стоїть без стін, немає ні зліва стіни, ні справа стіни, тобто можна е, розіграти, то краще вдарити хрест. Це тобто відбиваєте ширину, довжину і навхрест, щоб це все співпалося, щоб не було оцієї косини. Тобто з одного кута навхрест е, виміряєте довжину і з іншого. І ці довжини повинні співпасти. Якщо не співпадають, то де коротша е, діагональ, як би сказати, правильно я кажу? Ну, діагональ не здається, з геометрією не сильно було, то посуваєте її в ту сторону. Тобто, якщо там співпало, наприклад, два метри, а сюди метр вісімдесят, то вам потрібно в цю сторону посунутись на десять сантиметрів. Тоді вийде метр дев'яносто на метр дев'яносто. І перевіряєте ще раз довжину, ширину. Ну, нічого такого складного там немає. Значить, суть завдання що? Молодець Олена камня привезла. Шанує. Оцев привезла, цемент я привіз. Буду мурувати на оцеві, так як піску там багато немає, краще на піскові, але на оцеву буде стояти. один до шести. Назначив тут лінію і назначив там лінію. Зараз ставлю два крайніх углових камня і натягую нитку, по під нитку виставляю, бажано шихти підганяти. Ну, як це є камінь, це є не цегла, що він є однаковий, трішки десь вищий, трішки нижчий. Побільше розтвори, як казав один чоловік, щоб камінь в розтворі плавав. І все буде до діла. Тоді все вирівняється під лінію. Ставимо угловий камінь, він повинен бути на дев'яносто градусів. В одну сторону в два рази приблизно або на дві третини довший, ніж в іншу, щоб потім була перев'язка. Тут ставлю трішки вище, так як там вище, нижче, а тут вище по рівневі. І далі натягується нитка вже на нього і проводиться. Робиться такий зашморок. Вставляється цвях, патичок, що-небудь, що у вас є, в добру натяжку, така, щоб вона, ну, не аж як струна, але щоб не провисала. І простелюється раствор по цю лінію, як трошки по нитку, верніше, як трішки виходить, нічого страшного. І прокладається камінь. Бажано старатися, тут можна покласти таку плішку під Під нитку, щоб її відвести, щоб цей був камінь рівно з цим. І підшиховуєте, не підпираєте камінь під нитку. Камінь не є рівною, рівним матеріалом. Щоб гупати, бити, зробити з нього рівненьку площу, ви замахаєтесь і руки зірвете. Отак воно є, з тріщинкою, коц-коц і все. Поклав два вищих, тому що той вищий, той нижчий, це не якийсь кар'єра камінь, що більш-менш він нормальний. І далі можна ставити отакі нижчі, приблизно, щоб було похоже на молотка можна і не брати тут уже. Краще лом якийсь до спини прив'язати. І от таким чином погнали. Складаєте, що підходить, дивитесь, більш-менш нормальний. Перекрутили, де рівна площа на ростворчик. Отако. Думаєте про щось позитивне. Не сильно думаєте, що це щось тут важке. Ну, отак. О! І це перша шихта прокладена. Воно гарно, воно не сильно рівно. Зараз я ще доставлю ось сюди, а всередині я буду просто забудовувати, не використовуючи цементо-піщану суміш. Ну, оцев з цементу, ну, розтвор. Так, друзі, значить, надрубав трішки, цей був високоватий. Я думав, що тут сходинка буде ще трішки вище. Значить, ставимо у перев'язку вже. Якщо цей пішов довжину сюди, то цей вже перев'язується на цю сторону. Ловимо рівень звідси, рівень звідси, плюс-мінус, як кажуть мулярі, вже через пів метра стіна покаже себе, чи вона рівна, чи ні. Значить, поставив лазерний рівень, визначив висоту від землі, де має стояти вже сама плитка. Відняв три сантиметри плитка, ось відчертив, тридцять три сантиметри у мене висота була, мінус три сантиметри плитка, мінус чотири сантиметри залив і мінус п'ятнадцять сантиметрів сходинка. Значить, тут уже має вийти двадцять два сантиметри. двадцять один і п'ять. Пів сантиметра, то не страшно. Значить, зараз отак ставлю вже нитку наверх. Робимо такий зашморог і ставимо так зверху. Це зараз будемо зганяти вже шихту, яка буде шихта першої сходинки. Отак ось раз. Перекрутили. Якось так я бачив, як робили. Ті вам так кажу.
О, зараз потрібно під цю ниточку плюс-мінус сантиметр зігнати оцю шихту. І бачите, цей пішов камінь цю сторону перекрив, а цей пішов цю перев'язку таку потрібно робити, щоб було між камнем. І далі по, по тому, як, бачите, перша шихта трішки така. Ну, зраховуючи те, що буде тут залів, то нічого тут такого страшного не вбачаю. Раз. Бачите, от співпадає на це. Трішки відсунути можна. Отак, а сюди щось ставити отаке інше. А що так вийшло, друзі? Це з камня. Ну, нитку я вже опустив. Це з камня, це такий каркас, нерівний цей матеріал, але доволі міцний і буде стояти роками. Значить, що далі? Відставляю кути на висоту п'ятнадцять сантиметрів і замуровуємо цю площадку. Тут не заливаю роствором, лише мурую на ньому, так як цей раствор слабший. Заливати потрібно, якщо отсів і цемент, то хоча б один до трьох, один до чотирьох такий, щоб був міцний. То оце я залишаю просто під цю сходинку і, можливо, ще проляю оце. Але тут саме основне, що звідси вже відбивається рівнем, отак, щоб було рівно, він відсувається, бачите, і грається. Отак, плюс-мінус, він туди-сюди ходить, там нічого страшного. Пів метра на двохметровій стіні це нічого не означає. Щекатур потім виправляє аж на раз-два. О, до діла. Натягується нитка вже отак, з тієї сторони також на двадцять шість сантиметрів звідси ставлю отакий самий камінь висотою плюс-мінус приблизно. Роствором попри ниточку встеляю, камінь попри ниточку ставлю. Виставив другу сходинку, це буде одна і друга це площадка. Е, зараз потрібно збити оце, розпланувати і зарівняти всю площу. Так як на заляте ляти е, не бажано. Туди потрапить все рівно волога, зимою буде замерзати і його роздувати. Тобто у вас відслоїться раствор від роствору. Це ви робити ніякому випадку не потрібно. Цю то я залишу, її тут все рівно буде, а оцей верх потрібно зняти і зарівняти. Лазерний рівень вже виставлений під ноль, де має бути залив з урахуванням від порога віднято три сантиметри, три з половиною плитка плюс раствор, на який буде покладено. Тобто це оця сходинка вже в рівень. Тут від цього рівня віднімаємо п'ятнадцять сантиметрів, ну п'ятнадцять і п'ять. Це така маленька незначна похибка, зараз поправлю. Виставляю цю першу сходинку, і інша вон також повинна зараз вийти вже на цей рівень, бачите, що стоїть. То таким чином буде, лише вже і туди піде.
І зараз щось буде. Виставили опалубку, та на п'ятнадцять сантиметрів нижче за цю, а ця вже ця буде йти як площадка. Але з урахуванням тим, що ще буде ставитися плитка три сантиметри і плюс раствор, ну десь сантиметр приблизно враховується це. Є там маяк, але маяки на бетон використовувати не сильно добре, так як вони е, прогинаються. Їх потрібно дуже часто, ну, по-перше, потрібно плотні, а по-друге, дуже часто ляпухи ставити, і щоб вони пристигали, але як часу немає цього, все потрібно зробити чим найшвидше. То в мене була така профтруба двадцять на двадцять, і при використанні, я вам скажу, замість маяка краще використовувати профтрубу двадцять на двадцять. Тобто її можна використати, купити, використати як маяк, а потім почистити після того і після того ще щось зварити з неї. Тобто таке використання непогане, і вона доволі плотна, вона не просідає. Виставив маяк тут на сантиметр вище, чим отут, щоб як буде вода, щоб вона стікала туди наперед. Ну, кому як подобається. Кому подобається до порога, то робіть тут на сантиметр нижче, щоб вода текла, а кому подобається по краще, то туди робіть уклон. І, в принципі, зараз ще отут буду, будемо вшиховувати, наносити таких камінчиків, вже вечеріє, якість, якість цього всього не сильно добра. Буде отак вшиховуватись і сантиметрів чотири, десь приблизно п'ять, буде це все, це все заляється. Що ж, другий день. Хто походив? Хто походив по площадці, а? Наслідив. Гуси Рим спасли, а ви мені площадку наслідили. Такі справи, друзі, заляли вчора вже допізна. Ну, багато часу не займає, але день короткий і шукаєш такий якийсь, ну, проміжок часу, де можна це все зробити, а поки попораєшся, поки повирішуєш якісь певні питання, то вже обід і поки налаштуєшся, але коли налаштувався, робота йде нормально. Нелегко, але нормально. Значить, суть у чому? Заляли вчора, бачите, ну, не знаю, чи воно замерзло, чи воно пристигло. Був такий приморозок десь мінус один ночою, що, що сирувати. Сирувати ще й ходити по ньому не можна. Кидав вчора так, всі зайшли вже до будинку, залили, заскочив, а на ранок поклав такі листи пінопласту екструдованого двадцятка, і по ньому легенько вже можна було що ставати, питань немає. Таким чином вийшло, значить зараз що буде потрібно, е, защекатурити оці боки. Цей бік поки що защекатурувати я звідси не буду, так і він залишиться. Не знаю, що тут ще буде, чесно кажучи, як, як питання, тому що, ну, планується плитка лише тут, а збоку або просто защекатурене, або щось буде просто зроблене, так як бачите, що латати вже потрібно все кругом, воно відкладалося, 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 були інші питання. А зараз стільки наскладалося, що потрібно це все помаленьку якось роз, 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 як підобрати слово, то не підходяще. Коротше, працювати потрібно над цим. Значить, зараз Зараз оце за щекатуру уже пісок і цемент один до чотирьох. Ставиться зверху, ну в кого що є. Якщо є правило, то добре, як нема правила, то звичайна отака доска, щоб коли підносити, ті не підривати оцей е, кут. Бачите, воно ще серве, то буде а, ну, підлущуватися, доска йому не дасть. І звичайним, як в теніс грали. Ну тут практично оця лінія вже є, на нього залазити не буду, можна сантиметр відсунутись і, як би сказати, і зробити його грубшим. Але суть у тому, що мені не потрібно. Так, то я просто зарівняю під оце, що під цю гриву, чи як би сказати, все, що вниз ішло, сюди. Ну, так, як бабки колись хати підмастили. Так, воно зараз пристигне, ну, пристигати воно буде не так. Це було неприємно, не так швидко. Пісок трішки глинистий такий, то прилипає як клей. Так я. Трішки грубше, і тьорка збере потім те, що, що зайве. Приблизно його підрівняти поки що. Це вийшло сюди. І помаленьку. Тут можна таку дощечку поставити, ну вже коли буду затирати, таку дощечку в бік, також на угол, і при дощечку його затерти. Зараз це поки хай стоїть, а закидається ще. Закидається ще ця нижня. Трішки вже підстигло, друзі, і можна терочкою отак його загладити. А де є така трішки вм'ятина, беремо раствор такий сухенький, то що мокрий буде знов за теркою заглажуватися, ну, як би сказати, зализуватися. Ось таким чином, друзі, вийшло, значить, звідси загладив. Ну, якщо зробити краще, потрібно загладити теркою, взяти ще зверху. Але е, чому залишав отаке рапати, щоб воно було? Так як краще буде потім прилипати клей або цементний раствор, якщо буде ставитись плитка до цього. Ну, самі зрозуміло, буде проникати в пори і краще буде зачіплювати за, за цю основу, яка є. Ну, таким чином, збоку взяв, просто закидав, вже залишався раствор, і Шпателем, таким рапчастим, цим, що плитку ложать, пошкрабав, щоб в подальшому, тому що не знаємо, що тут буде, не вирішили і не думали, по правді, що саме збоку буде, щоб в подальшому воно краще зачіплювалося. Якщо буде це щекатурка, то краще вчіпиться, вона чіпляється до рапатого такого, чим до гладенького, тому що є можливість відслоїння його, а воно вже буде сухе. І, ну, не, не кажу про те, що там буде якась вже пилюка чи такі моменти. Тобто, ну, то можна про віником змести, водою про, промити, але отак воно поки що воно буде отак, скажімо так. В цілому така робота вийшла. Пішло п'ять мішків цементу, отсіву десь нуль цілих чотири десятих куба. Ну, камінь був свій, його, в принципі, то ніхто й не рахував. Такі справи, друзі. Надіюся, якусь інформацію, певно, надав. Якісь певні питання, хто, можливо, не знав, дізнається тут. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.